До кінця 2024 року плануються серйозні зміни в пенсійному законодавстві. Але якщо уважно подивитися, що пропонується, то ми побачимо, що пенсіонерам, які зараз вже на пенсії і нічого накопичити вже не зможуть, обіцяють, що їх пенсія в майбутньому не буде перевищувати 40% середньої зарплати. Тобто це обіцяний максимальний максимум. А значить, 40% від неї – це 5423 гривні, і це той максимум, який нам обіцяють. А значить, вся реформа вильється у доплату 100-200 гривень тим пенсіонерам, які вже на пенсії. При цьому ціни знов зростуть вдвічі, тож живіть як хочете. Щоб ви могли самостійно у всьому цьому розібратися і отримати від держави те, що вам належить за законом, ми створили довідник пільг пенсіонерів. Завантажити його ви можете за посиланням в описі до цього відео, прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Безоплатно!